Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в онлайн-студії, я сподіваюся, що поки що в онлайн, а пізніше буде і офлайн, Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітання.
Я просив, друзі, пана Руслана не випадково, тому що мав нагоду з ним стикатися на одному із заходів і переконався в тому, що він реально є фахівцем із питань Румунії, Молдови і не лише, але щодо цих двох країн він нам зможе пояснити буквально на пальцях, дуже просто, що власне відбулося вчора в Румунії і що нині відбувається в Молдові. Тому що вчора в Румунії відбулися президентські вибори, їх переносив Конституційний суд, там скасовував і прибрав із перегонів проросійського Джорджеску, там з'явився новий проросійський кандидат Сіміон, але він програв меру Бухареста Нікушору Дану, який, ну, на переконання багатьох, є проукраїнським. От, пане Руслане, скажіть, будь ласка, що сталося у Румунії, які загрози були, чи вдалося нам їх уникнути? Я читав ваш пост сьогоднішній, він мені дуже сподобався, в частині того, що це перемога не мера, це перемога самих румун, які є проєвропейськими. Ну і чого нам очікувати далі, і чи можуть бути справді якісь повернення таких дуже чорних великих лебедів на Румунію, і це для нас буде неприємною історією?
Ну, передусім, для того, щоб глядачі розуміли, Сіміон, він не з'явився. Тобто, на відміну від Джорджеску, який з'явився напередодні першої спроби проведення президентських виборів, коли він неочікувано переміг у першому турі минулого року, які потім, зрештою, були анульовані. Сіміон – системний політик. Він багато циклів бере участь, в нього своя партія, він лідер АУР, така політична сила ультраправого спрямування, яка культивує ідею об'єднання румун. А читаємо тоді про те, щоб претендувати на територію Буковини, Української Бесарабії, на приєднання Молдови і так далі. А, тобто він такий ультраправий, і в цій кампанії, після того, як відпав Джорджеску, він ще й став сувереністом. Він намагався а, за рахунок риторику, яку використовував Джорджеску, завоювати і його електорат, адже він йому поступився, він балотувався також, але набрав менше минулого разу, ніж Джорджеску. Тепер, коли не було Джорджеску, він фактично у собі акумулював у першому турі весь такий правий потенціал, тому що він забрав голоса Джорджеску, він забрав свої власні голоса, і є така Шошоаке, партія СОС Романія, також вона така, якщо ці такі ультранаціоналістичні, то вона ультраконсервативна, де вона там публічно з іконами все хрестить, вимолює і так далі. І от відсутність двох інших а, політиків цього спрямування дала можливість йому суттєво перемогти у першому турі. Фактично він взяв сорок один відсоток.
А, ті, хто не розбирається в румунській політиці, почали говорити, ну все, значить він переміг. Для мене було зрозуміло, що він фактично в першому турі, для нього це був як другий тур.
Угу.
Він взяв максимум з можливого, все решта тут невелика має бути відмінність. Чому? Тому що, перше, більшість виборців в Румунії проживає в міській, міському середовищі. Це міста, містечка, столиця, велика кількість виборців.
Угу.
А вони є всі а, більш ліберальні, тобто за свободу, самореалізацію, більш креативні і так далі. А відтак вони проєвропейські, бо ринки збуту, культурних індустрій, загалом взаємодії – це Європа. А, значить, вони ліберально проєвропейські. Ну і на а, доважок, чим більше освічена людина, тим більше вона розуміє, що її життя в її руках. Вона не покладає своє майбутнє на владу, тобто в неї немає патерналістських настроїв. Вона хоче, щоб їй не заважали. І от все це в комплексі і ідеологічні е, дослідження, які говорили, що шістдесят відсотків проєвропейців у Румунії і сорок відсотків сувереністів, мені говорило, що має перемогти Дан. У мене було три чи чотири ефіра і на українському радіо, на телебаченні, де мене запитували після першого туру, що буде з виборами, тому що українське експертне середовище вимкнуло алярмізм, мовляв, що Сіміоне перемагає, ми втрачаємо Румунію, у нас великі проблеми. Я пояснював, що дуже зарано ховати Дана. Так, він є лібералом, відтак він не міг взяти багато з першого разу, тому що румунське суспільство значно консервативніше. Ба більше, він є відносно ліберальної партії УСР, лідерка якої першого разу з другого місця зайшла в другий тур, Єлена Ласконі, яка публічно підтримала Українку, Україну, говорячи, що Україна не має поступатися територіями. А він був у витоках спільно створення УСР, потім розійшовся, бо він був більш, більш консервативний, про сімейні цінності, більш не, не стільки прогресивіст, скільки от е, ліберальний консерватор, е, от такий м'який, м'який різновид республіканців.
Угу.
А що це говорить? Це говорить про те, що а, відносно консервативного суспільства не може ліберальний політик одразу брати багато. Але якщо ми проаналізуємо першу спробу першого туру і другу спробу першого туру, то ми побачимо, що двічі ідеологічно однакові кандидати зайшли до другого туру. Перше, вони обидва були контрсистемними, тобто вони не представляли класичних системних партій, бо якщо ми подивимося, першого разу прем'єр-міністр Чолаку зайняв третє місце, не зайшов, а цього разу до другого туру не потрапив кандидат від коаліції Антонеску.
Відтак виглядає так, що є стійкий запит на зміну еліт в Румунії, і е, цей запит розподілився між двох ідеологічних гравців: більш ліберального проєвропейського і такого націоналістичного консервативного. Двічі це відбулося. І виходить, що е, суспільство, коли отримало другий, е, другий тур, і першого разу я також переконаний, що Ласконі перемогла. Я говорив, що це було е, хибна думка, коли в соціології, так само, як і цього разу, між турами переважав е, е, сувереніст, я говорив, що наявність такої соціології мобілізує проєвропейського виборця, бо він буде боятися відкату е, цієї політики. Чому так відбулося? Зазвичай на вибори ходять ті, хто, хто не згоден з статусом кво. Вони хочуть щось змінити, бо вибір – це можливість обрати інший сценарій майбутнього. І якщо людей все влаштовує, то, власне, вони живуть своє життя, не пов'язують своє майбутнє з владою, ну, в когось є справи, вихідний день, нащо їм іти на вибори? Такі виборці, як правило, йдуть тоді, коли є загроза їхньому розміреному стилю життя з тим, що прийде якась влада і в них будуть проблеми.
Угу.
І от наявність Сіміона в другому турі і соціологія, яка показувала, що він перемагає, а ще й результати першого туру з розривом двадцять відсотків, практично двадцять один до сорока одного, налякала так, що масово пішли голосувати всі, не тільки всередині Румунії, а й за кордоном. Ми пам'ятаємо, який шалений відрив в першому турі було в Сіміона в діаспорі. Цей раз сплеск явки зменшиться відрив. Тобто прийшло мільйон шістсот з чимось тисяч в діаспорі румун, і при цьому, при більшій явки, явки діаспори, Сіміон взяв менше в пропорції цей розрив. Всередині Румунії мер столиці Нікушор Дан виграв на понад десять відсотків. Розрив був понад один мільйон. Фактично, після того, як порахували Румунію, неважлива була діаспора, тому що навіть при старому розриві, де сильно вигравав Сіміон, не було достатньо потенціалу. А коли порахували, виявилося, що цей додатковий сплеск мобільності, які пішли голосувати, зменшив цей розрив, то там вже було все зрозуміло. І в результаті ми побачили ті цифри, що бачили. І до честі е, е, румунської соціології, в якій були підстави сумніватися після минулорічних виборів, результати екзит-полів були фактично ідентичними результати голосування по самій Румунії.
Угу. Так.
п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, десять відсотків. Це продемонструвало. І це відновило віру, що соціологія працює, що це не щось намальоване. Що це нам говорить?
Пане Руслане.
Нам говорить те, що...
Так.
У мене є одне уточнююче запитання.
Та-та, та.
Ви чітко розклали математично, що відбулося, і ідеологічно, чому виборець прийшов, проголосував, це добре, він злякався. Але м, те, що я у вас читав, і те, що я бачу по цифрах, ну, мене особисто не те, що налякає, але насторожує інформація, вона фактично підтверджена виборами, що є дуже багато прихильників антиукраїнських м, рухів, скажімо так, і настроїв, настроїв у Румунії. Чи, можливо, я помиляюся?
Ну, дивіться, не слід сприймати виборця Сіміона як антиукраїнського виборця.
Чому?
Сіміон е, мав широку палітру програми, в якій були різні тези. Так, з-поміж них були такі тези, які е, е, експлуатує Трамп. Да? Він же ж там сказав, що е, буде вимагати компенсації від України коштів за е, Петріот, він сказав, що не буде більше підтримки і так далі, і так далі.
Угу.
Але я більш ніж переконаний, що це не є е, виключна мотивація голосувати за нього. Фактично, він е, в собі об'єднав таку націоналістичне бажання е, подбати, да, патерналістське, батьківське, про населення. Він сприймався як той, хто буде дбати про простий народ, казав, що там е, зменшить вдвічі бюрократію, там звільнить п'ятсот тисяч держслужбовців і так далі, з мільйона плюс, які там їх є, і так далі.
Угу.
Е, він намагався копіювати поведінку Трампа, ексцентричним, таким популістським і так далі. І для малоосвіченого виборця, який є його, да, це його виборець, це виборець сільської території, малоосвічений і який е, має поганий, е, поганий дохід. Вони живуть умовно з зарплати до зарплати.
Угу.
І е, ці люди, які не відчувають в собі спроможності зробляти краще, підвищувати свій добробут, розраховували на підтримку держави, що в особі Сіміона, і він обіцяв, що Джорджеску стане прем'єр-міністром, вони подбають. Я більш ніж переконаний, що ключовий мотив голосувати – це було сподівання, що в результаті здійснення політики а, держава почне давати якісь там дотації, стипендії, підтримку, соціальні пакети і так далі. Це ключова мотивація. Не тому, що вони е, е, грали проти, проти України.
Угу.
Е, так, була певна частина е, шовіністів, ультраправих, що є ядерним електоратом Сіміона, а він брав е, близько шістнадцять відсотків першого разу. Це значить, що так, частка є, і він продовжував експлуатувати цю риторику, щоб тримати цих виборців, мобілізовувати. Але всі решта, які доєднувалися, вони були з інших мотивів. Тому о, говорити, що там о, всі антиукраїнські налаштовані, ті, хто голосували, ні, вони налаштовані прорумунські.
Угу.
А, проблема, чому такий великий відсоток взяв в першому турі Сіміон, полягає в тому, що на правому спектрі відсутні сильні, альтернативні, харизматичні праві лідери. От партія П Ен Ел, яка е, традиційно була така, входить в І Пі Пі, European People's Party, Європейську народну партію в, в сім'ю, ну, класичних там, да, Х Д С, Х С С, ну, всіх е, е, правоцентристів е, е, Європи.
Мгм.
А вона от навіть пішов у відставку лідер після невдалої участі в президентських виборах минулого року. Новий харизматичний, який би претендував, не з'явився.
Мгм.
А наявність коаліційного кандидата спільного фактично не дала можливість відбутися альтернативному. І фактично зараз криза лідерства. І от при відсутності інших альтернативних правих кандидатів, фактично Сіміон став єдиний. І відтак для виборця правого просто не було іншого альтернативного кандидата, крім сам Сіміона.
Мгм.
І оскільки Джорджеску його підтримав, і він став єдиний, да, Шошоаке не було, він став єдиним на цьому полі, так він на собі накопичив весь цей потенціал правого виборця. А, а він завжди був у, у, у Румунії. Це сорок-сорок чотири відсотки. Це те, що було у них, і були прецеденти, коли виходили праві кандидати в другий тур і також брали там сорок-сорок чотири відсотки. Але це стеля. Решта, вони є значно поміркованіші, вони є проєвропейські, е, е, хоч і консервативні, але ліберальні, такий американський е, е, правий настрій, де за свободу в економіці, за капіталізм, за самореалізацію, а не е, соціал-націоналізм, де от держава про всіх дбає, має великий вплив на економіку.
Мгм. Мгм.
От з точки зору економічної парадигми там різні погляди, але от відсутність альтернативних адженд і сильних харизматичних лідерів призвела до високого значущого результату Сімеона в першому турі. Ну і приблизно такі ж результати він отримав в другому, за незначним зростанням через мобілізацію і велику кампанію, і все рівно це не дало йому можливості перемогти.
Ну, я дуже сподіваюся, що новий президент Дан, він буде справді проукраїнським, так як заявляв. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. І ще, пане Руслане, одне питання, яке хотів би...
Ну, сьогодні вже була мова, сьогодні була вже розмова Зеленського з ним, та, тому, ну, я, я більш ніж переконаний, що він буде як поміркований, інтелігентний, розважливий політик продовжувати політику добросусідства.
Да, прошу.
На сто відсотків, на мою думку, не варто очікувати погіршення відносин, а можливо, вони можуть покращитися в залежності від того, як Україна буде двосторонньо взаємодіяти. Я сподіваюся, як тільки він опанує свою адміністрацію, з робочими візитами будуть і Україна в Румунії, Румунія в Україну, і, і, і продовжиться спільна хороша робота.
Мгм.
Тому що насправді Україна дуже залежна зараз В час Великої війни від Румунії. Наш експорт дуже залежний від доступу до акваторії Румунії, до портового господарства Дунайського і так далі. Фактично вісімдесят відсотків того, що ми експортуємо, ну, при поганому президенті, який заблокує цю можливість, могло зупинитися. Зараз такий ризик відпав, тому на п'ять років можемо видихнути.
Ну, це дуже добре, принаймні репарації ніхто від нас вимагати не буде. І тепер ще одне, що я хотів би з вами обговорити, резонансна заява колишньої кандидатки у президенти Молдови, яка закликала повернути вихід до моря та переглянути кордони, оскільки не визнає втрату території Буджак, це частина Одеської області.
<laughs> Так.
Цю заяву зробила молдивськ-, молдовська політикиня Вікторія Фуртуне. І я хотів би, аби ви пояснили, пане Руслане, що стоїть за цією заявою? Це така нова чи стара історія з підіграванням Росії, враховуючи те, що лідерка Гагаузії зараз перебуває під домашнім арештом, чи це на тлі не таких дуже вдалих історій в Румунії про російське відстоювання проросійських поглядів з'явилися, чи це підготовка до парламентських виборів, які відбудуться восени в Молдові?
Перше, це підготовка до парламентських виборів. Вікторія Фортуне створила, ну як їй створили партію Молдова Маре, Велика Молдова, тобто це спроба грати в ту гру, яку грав Сіміон в Румунії, який каже про Велику Румунію. І відтак от риторика з претензією на, на території для того, щоб завоювати підтримку так званих молдовіністів. Це громадяни Молдови, які вважають себе етнічними молдованами, пишаються своєю історією і часів молдовського князівства тощо. За нею стоїть той самий біглий олігарх Шор, який в тому числі завів її в політику, фінансував ту кампанію, і той результат, який вона отримала на минулих президентських виборів, це сто відсотків результату сітки Шора, яку він в неї інвестував.
Угу.
Фактично зараз чітко прослідковується незайнята ніша в молдовській політиці – молдавінізм. Та, тобто є ліві проросійські сили, є е, праві проєвропейські або уніоністські, е, які в меншості наразі поки що в маргінальній групі, які воліють об'єднатися з Румунією, і от центр такий промолдовський, утилітарний за інтереси е, молдован. А, і, очевидно, Росія це розуміє. І їй важливо фактично поборотися за цю нішу. А, якщо в перспективі трапиться те, про що говорять, що новий куратор, да, заступник адміністрації президента Путіна хоче зробити один лівий блок, об'єднавши соціалістів, комуністів і всі проекти Шора, там, да, Тарлєва і так далі, Щоб таку єдину опозицію.
Угу.
Вони хочуть розділити фактично Молдову на два табори, що от є проєвропейці і є от проросійські сили, і їм важливо поборотися в центрі. Да? Багато хто з експертів там і особливо ті, хто має дотичність до нацбезпеки, говорять, що проект «Альтернатива» колишнього соціаліста, який відповідав за ідеологію, який створив партію МАН, поточний мер столиці Іон Чебан, який першого разу ставав мером за підтримки партії соціалістів і з висування партії соціалістів, і який фактично курувався двома технологами з еф ес бе, що він і продовжує бути звітом, і не випадково він об'єднався в блок з кандидатом від соціалістів Стояногло, і що це така спроба зайти на проєвропейське поле для фактично інтересів Кремля. Але маючи риторику проєвропейську і заявляючи, що мова румунська, вони втрачають оце посередині між соціалістами, які ще полівішують, якщо об'єднаються з комуністами, підуть в обойму під управління Шора, і, і проєвропейцями.
Угу.
Ця ніша не покрита молдовіністська. І от те, що робить зараз власне Фуртуна, вона намагається розміститися у цій ніші для того, щоб завоювати оце не, не проросійських і не румуномовних, але сувереністських промолдавців, да, молдовіністів. От вона туди заходить при підтримці Шора, і ця вся її риторика – це спроба демонстрації, що от вона такий е, справжній, щирий, неповторний патріот, який буде дбати про добробут Молдови. І, мовляв, вихід до моря, торгівля – це економічний потенціал, і от вона така патріотка буде за це боротися. Тому що, тому чітко треба розуміти, що це політична виборча риторика, спроба зайти на тему молдовінізму а, за кураторства Ілона Шора під гроші Кремля для того, щоб мати великий спектр пропозицій на парламентських виборах в вересні цього року з тим, щоб е, зробити проросійський уряд.
А наскільки є загрозливими отакі тенденції Молдові, що, ну знаєте, не те, що реванш, а відіграє Путін там свою карту, яку він грає ще фактично з вісімдесят дев'ятого року, ну не він почав її грати, а, е, і вдасться якимось чином все-таки призвести, привести до влади у парламенті Молдові, ну не можу сказати більшість, але все-таки якусь потужну, можливо, там коаліцію, не коаліцію, а депутатську групу якусь політиків, які будуть і далі розхитувати Молдову.
Ну, по-перше, в них абсолютні шанси зробити реванш, не просто якусь групу.
Угу.
Е, Майя Санду в першому турі взяла сорок два відсотки.
Її партія не візьме сто відсотків більше, ніж вона в першому турі. Більше того, вона візьме значно менше, тому що рейтинг голови партії, який очолює парламент, ну просто ну, навіть п'яти відсотків немає.
Мгм.
А, прем'єр-міністр, він є непартійний, ну і плюс а, діяльність уряду не підтримує сімдесят-вісімдесят відсотків, тобто він дуже критикований. Будь-хто з них ще більше понижує е, е, рейтинг партії. І мені здається, в них взагалі буде виклик, а хто ж очолить список, хто буде лідером списку. Ну, я не виключаю, що вони можуть шукати якусь іншу кандидатуру. Але е, наявність всіх цих проблем і незадоволеність уряду, а зважаючи на те, що парламентські вибори – це вибори наступного складу уряду, е, результати можуть бути ще е, більш песимістичними для них.
Мгм.
Я, я очікую, що це буде десь в районі тридцять два тридцять чотири тридцять шість. Відтак вони візьмуть, ну, ще з перерозподіленням там додаткових, хто не добере п'ять відсотків, якихось тридцять шість, ну, аж сорок мандатів. А для більшості треба п'ятдесят один. Тобто в них не вистачає одинадцяти мандатів. Якщо всі інші партії прохідні – це російські проекти, ну, тоді ми говоримо, або є перший сценарій суто проросійська коаліція, або є так звані «Козак-два», коли об'єдналися колись блок АКУМ, куди входив ПАС і партія платформа Д А, і соціалісти проти Плахотнюка.
Мгм.
Таким чином, є тоді такий варіант, як коаліція ПАС і соціалісти, або ПАС і альтернатива. Ну, соціалістами це якщо не буде об'єднання з комуністами, з цими всіми, вони пойдуть двома колодами, тому що їм буде складно а, пояснити виборця, чому це вони з такими люто проросійськими політиками роблять коаліцію. Більш тоді, ймовірно, виходить коаліція з альтернативою, начебто проєвропейців, але які інспіровані з Кремля. І тоді, е, очевидно, що альтернатива буде вимагати собі прем'єр-міністра, а друга каденція Майї Санду буде завершуватися, е, в них нема жодного лідера прийнятного.
Мгм.
В результаті е, прем'єр-міністр е, переможе на наступних президентських виборах, і потім вони створять ще якісь про, е, праві партії, як от АУР, яку підтримує, да, такі проросійську риторику, будуть якісь суверені, е, про, про, прорумунські е, уніоністи, але контрольовані з Кремля, і вони захоплять всю лінійку ідеологічно і будуть контролювати Молдову. Ба більше, е, я думаю, що вони зацікавлені в стратегії, яку, яку їм добре вдається мати, взаємодіючи з Угорщиною і Словаччиною. Якщо там перспектива заходу Молдови в Є С, а так подейкують, да, що з двадцять восьмого року, можливо, так і буде, що от Орбан хоче нас роз'єднати, і от нас, і Чорногорію прийняти в Є С, і Молдову і Чорногорію, а нас не приймати.
Мгм.
Відтак тоді буде ще одна країна, і якщо вони її захоплюють, Да, в наступному циклі вони будуть мати три країни, які будуть блокувати рішення Європейського Союзу по відносно всіх питань, які шкідливі для, для е, Кремля. А, і виглядає так, що це базовий сценарій, який вони розігрують. Щоб його не допустити, ну, всі сторони мають повпливати. Треба вболівати з усіх зусиль для того, щоб з'явилися в Молдові партії, які не інспіровані зовні, а які дійсно місцевими елітами, місцевим бізнесом підтримувані. Ну, реальна опозиція не проросійська чи про якась, а промолдовська, щоб не Вікторія Фортуна, да, з неї ліпили молдавіністку, а що тут справді якась молдавіністська місцева партія з'явилася, а щоб тут справді якась з'явилася права проєвропейська опозиція, яка критикує уряд. Бо наразі начебто є гравці, да, назви якихось партій є, але всі вони мають маргінальний, ну, статус, в них підтримка на рівні там піввідсотка, ну максимум півтора. І все це створює загрози. Сьогодні без сприяння становленню справжніх партій, справжньої конкуренції в Молдові є величезна загроза, що росіяни переможуть. І, і на мою думку, це базовий сценарій. Якщо нічого не зміниться, буде так, як є, росіянам вдасться отримати реванш, і вони вже будуть вирішувати, який буде формат коаліції, хто буде об'єднуватися, а, власне, і яка буде їхня стратегія впливу на майбутнє Молдови, а відтак на всього регіону. І в Україні, і в Румунії, і в цілому безпеці в Європі.
Да, сценарій той, що ви намалювали прогноз, не дуже втішний, але будемо сподіватися, що до ваших закликів будуть дослухатися. Принаймні, я знаю і бачу, що ви для цього робите дуже багато, пане Руслане. Наразі хочу вам подякувати, тому що ну, коментар ваш більш ніж вичерпний, мені навіть додати нема чого, та й, в принципі, я не претендую, оскільки знаю, що ви справді фахівець фактично номер один з цих питань, без перебільшення. Вам принагідно дякую, що ви знайшли в своєму щільному графіку час для наших глядачів. Ми пояснили цю історію, тому що до питання Молдови ми будемо повертатися ще багато разів, і це дуже-дуже важливо. Відтак буду просити вас допомагати нам в цьому розбиратися, а нині всіх глядачів закликаю, коментуйте, напишіть, будь ласка, слова вдячності пану Руслану і обов'язково доєднуйтесь до каналу. Дякую і вам, пане Руслане.
Дякую за запрошення і всім вітання з сонячного Кишинева.